Вітаю! Це наша четверта частина марафону «Точки контролю відділу продажів». Як завжди нагадую, що якщо ви пропустили попередні частини або вступне відео про те, що це за марафон, для кого він потрібен, як він буде відбуватися та проходити, обов'язково подивіться ці відео для того, щоб ви були в контексті і розуміли, що тут відбувається. А ми сьогодні з вами будемо розбирати такі задачі, такі точки контролю для керівника відділу продажів, як контроль та аналіз конверсій і контроль динаміки виконання плану продажів. Так, на цей раз я одразу хочу в цьому відео піти по цьому чек-листу, який ми для вас підготували, який буде закріплено разом з цим відео в нашому Telegram-каналі, для того, щоб ви на прикладі візуально одразу розуміли, бачили, про що я буду зараз вам говорити. Тож, у вас буде ось такий чек-лист текстовий, для того, щоб ви могли, не переглядаючи це відео, завжди тримати руку на пульсі, пригадати, про що йшлося, передати цей чек-лист своєму керівникові відділу продажів або тімліду, якщо ви, наприклад, власник бізнесу або CEO і дивитесь зараз це відео, ви можете це передати потім їм в роботу. Вступну частину ми з вами, звичайно ж, пропускаємо, але на що хочу звернути увагу. Для того, щоб розуміти, чому в певний момент відбувається та чи інша просадка, ви маєте контролювати не тільки загальні результати, ви маєте контролювати проміжні результати на кожному етапі воронки. Тобто аналізувати, так, спочатку точніше заміряти, далі вже аналізувати конверсії на кожному етапі воронки. У кожного бізнесу, у кожної компанії воронка може трошечки відрізнятися, звичайно. Тим не менш, вона має бути в ідеалі у вас заснована, звичайно, на етапах продажах, вона має етапи перемовин, так, вона має бути заснована на бізнес-процесах вашої компанії. От, але я тут на прикладі такому загальному зараз розберу, про що йдеться. Назви етапів у вашій воронці, так, або там які з цих етапів, вони дійсно можуть відрізнятися. Тим не менш, дуже важливо, що ви тут зрозуміли загальну логіку, а далі ви зможете це адаптувати під свої процеси. Тож, перший етап, перша конверсія, на яку ми звертаємо увагу, це конверсія з нових лідів, тобто всіх лідів, які ви отримали в роботу, які ваш відділ продажів взяв в роботу, у кваліфіковані ліди, тобто ті ліди, які були вже опрацьовані, так, і переведені на наступний етап вашої воронки.
На що треба звернути увагу? Так? По-перше, ви маєте оцінити, звичайно, тут якість лідів. Якщо, наприклад, у вас дуже багато лідів, які не переходять просто на цей етап, на кваліфікований лід, це може свідчити про те, що у вас багато нецільових лідів, або у вас є там ліди, ну, лідів наче й багато, так, але при цьому в половині там просто некоректні контактні дані, або не вистачає певної інформації, і при всьому бажанні ваші менеджери просто не можуть опрацювати цих лідів, так? Або контактні дані коректні, менеджери додзвонюються цим клієнтам потенційним, але всі вони там кажуть, або багато з них кажуть про те, що ну, нам не актуально взагалі, там цей продукт мені не актуальний, я запит не залишав, тобто вони не є цільовими. Так? Тобто просадка в конверсії на цьому етапі може свідчити як перший варіант саме про це. Далі дуже важливо звернути увагу на швидкість обробки нових потенційних клієнтів, нових лідів вашими менеджерами. Адже в разі, якщо вам в CRM потрапляє новий лід або в будь-який інший канал, де ці ліди ви отримуєте, і дуже багато часу проходить з моменту, коли клієнт потенційний залишив цей запит, до моменту, коли ваш менеджер пробує з ним сконтактувати, це сильно впливає на конверсію. Якщо цей період дуже великий, то високої конверсії у вас ніколи не буде. За цей час потенційний клієнт може залишити запит уже у ваших конкурентів та придбати їхні послуги або їхній продукт, може просто в нього вже потреба пропасти, може бути, якщо це була якась така емоційна більше, так, заявка, то просто там на ранок людина прокинулася, передумала, щось вже подумала, та навіщо воно мені треба, і просто вже перегоріла, не захотіла, ну і якісь інші причини та варіанти, але тим не менш швидкість обробки лідів дуже сильно впливає на конверсію. Далі, і, звичайно, також звертайте увагу, якщо у вас є просадка в конверсії саме на цьому етапі, на те, а скільки взагалі спроб роблять ваші менеджери для того, щоб контактувати з новим потенційним клієнтом. Тобто, в разі, якщо вам потрапляє лід, ваш менеджер пробує його набрати буквально тільки один раз, так, от протягом там перших пару днів це особливо важливо. От, і після цього він там ще колись про нього згадує, потім через там 3-5 днів, тиждень або взагалі не згадує, то, звичайно ж, високої конверсії у вас тут не буде. У вас має бути чітко регламентовано, скільки спроб має здійснити ваш менеджер в перший день, в другий день, так, для того, щоб додзвонитися вашому клієнтові потенційному або написати йому, так.
Це має бути регламентовано, прописано. Звичайно, це не має бути занадто багато, коли менеджер по 10 разів телефонує, ми це розуміємо чудово, але це і не має бути один дзвінок в перші пару днів, бо тут вірогідність була закрита на угоду цього клієнта набагато вищою, ніж в подальші дні. Далі, наступна конверсія, яку ми заміряємо, так, по наступним етапам, це з кваліфікованого тепер ліда у, наприклад, призначену зустріч. Звичайно, це в тому випадку, якщо ваша модель ведення клієнта, ваша воронка взагалі передбачає проведення зустрічі. Тому це спочатку в призначену зустріч ми дивимося. І в цьому випадку ми теж аналізуємо, ми заміряємо цю конверсію і ми аналізуємо, про що може свідчити низька конверсія, так, на цьому етапі, можливі причини. Перше, це менеджери, взагалі не пропонують цю зустріч, тобто вони не дуже люблять їх проводити і вони намагаються закрити клієнта на угоду одразу в телефонній розмові. Але ваш продукт чи ваша послуга, так, і модель їхнього продажу, вона передбачає зустріч. Тим не менш, менеджери лінуються і просто її не пропонують, аргументуючи це тим, що клієнтові так буде зручніше, мені так швидше, або будь-якими іншими аргументами. Друга можлива причина, якщо тут конверсія низька у вас саме на цьому етапі, це те, що менеджери пропонують зустріч, але вони роблять це суто для галочки, тобто вони не доносять цінність цієї зустрічі. Саму ідею зустрічі клієнтові також потрібно продати. Людина має розуміти, навіщо їй інвестувати свій час для того, щоб зустрітися з менеджером, з вашим, для того, щоб вислухати його, так? Як би це не звучало, наче людина сама залишила запит, але тим не менш, ми завжди прям боремося за час нашого потенційного клієнта, тому саму ідею зустрічі потрібно продавати. Людина має розуміти, в чому цінність цієї зустрічі особисто для неї. Ну і або ж ліди не відповідають цільовій аудиторії, бо дійсно, якщо ми розуміємо, що зацікавленості нема, лід не потрапляє під портрет нашої цільової аудиторії, тому, звичайно, і сама зустріч буде неактуальною. Це ключові причини, звичайно, можуть бути ще індивідуальні та точкові. Наступний етап, де ми заміряємо конверсію, це з призначеної зустрічі в проведену зустріч. Бо, здавалось би, так, зустріч призначена, все супер, це вже успіх, але ні. Часто погодити зустріч з клієнтом – це взагалі не запорука того, що ця зустріч відбудеться, що клієнт дійде на цю зустріч. І, відповідно, нам набагато важливіше, так, не просто призначити цю зустріч, а саме провести цю зустріч. Для цього необхідно забезпечити максимально високу дохідність клієнтів на неї.
Для уникнення просадки на цьому етапі з призначеної зустрічі в проведену зустріч дам вам буквально три рекомендації ключові. Перше, це переконайтеся, що менеджери узгоджують чітко цю зустріч, тобто що це не як опція, так, наприклад, також ви можете приїхати до нас на зустріч, або також я можу приїхати до вас на зустріч, ну давайте плюс-мінус там десь в четвер зідзвонимось, так? Тобто це ще не призначена зустріч насправді була, тому вона може і не відбутися. Переконайтеся, що ваші менеджери чітко домовляються про зустріч, а також погоджують з клієнтом час, день, місце проведення цієї зустрічі для того, щоб клієнт розумів, що це вже є певна угода. Друге, важливо, щоб перед днем проведення цієї зустрічі, або якщо там це ви погодили вже на завтра зустріч, так, додатково клієнт отримав нагадування. Якщо ви погоджували зустріч сильно наперед, то хоча б за день обов'язково. Якщо ви погоджували зустріч на наступний день, то завтра зранку необхідно буде нагадати клієнтові і актуалізувати у нього, так, що він пам'ятає про цю зустріч і вона дійсно в силі. Далі. При цьому уникайте надмірного, звичайно ж, тиску. Інколи бувають ситуації, це рідше насправді, ніж перші дві причини, але тим не менш вони також зустрічаються, коли менеджер навпаки досить перетиснув клієнта, і тому клієнт сам для галочки погодився на цю зустріч. Тобто він сказав: так, так, вже давайте, аби менеджер просто від нього відчепився тут і зараз. Але зустріч він насправді і не планував. Наступне, ми аналізуємо конверсію між етапами з проведеної зустрічі у виставлений рахунок. Тобто, перш ніж клієнт здійснить оплату, ми спочатку маємо виставити загалом йому рахунок. Тобто, це наша вже домовленість про оплату, про те, що клієнт готовий у нас купувати. І на цьому етапі, так, тут прям такі конкретні дві-три рекомендації, про що може свідчити просадка на цьому етапі, на жаль, я вам дати не можу, бо тут це набагато глибше і тут треба аналізувати. Для цього я дуже раджу вам періодично залучатися на зустрічі разом з вашими менеджерами. Ви на практиці таким чином, не на словах, не на їх переказах, ви на практиці побачите, яким чином співробітники ведуть перемовини. Бо коли менеджер повертається із зустрічі, він вам може розповідати якусь історію, як вона відбувалася, але усвідомте, що це тільки його інтерпретація і сприйняття цього. І це не тому, що він хотів би вас обманути або щось прикрасити. Ну, інколи також може бути і ця причина, але дуже часто це навіть не тому, а тому, що він дійсно так це сприймає, або тому, що він під час самої зустрічі дуже сильно хвилювався, і це не дало йому можливості ось в моменті знаходитись в цій зустрічі і прям добре її запам'ятати всі моменти. Так? І також тому, що ваш менеджер має менше досвід, ніж ви, як правило, так, зазвичай. І він щось може просто ще не помітити, там не мати такої, знаєте, здібності подивитися на ситуацію зі сторони, оцінити її раціонально і проаналізувати її, так? І для цього потрібно, щоб ви періодично залучалися на зустрічі з вашими менеджерами. Як правило, просадка конверсії на цьому етапі, вона може свідчити про наявні такі прогалини в наступних етапах перемовин. Це підготовка до зустрічі, так, бо це вже є етапом перемовин. Перемовини починаються не тоді, взагалі продаж починається не тоді, коли менеджер привітався з клієнтом потенційним, а тоді, коли він ще починає готуватися до цієї зустрічі. Ця підготовка вона обов'язково має бути, бо часто її або взагалом немає, так, або вона недостатньо якісна. Друге, це може бути прогалином на етапі встановлення контакту, тобто просто вже з самого початку не вдалося встановити контакт, не вдалося розташувати потенційного клієнта до себе, і шансів на продаж вже не було або вони були мінімальні. Далі, актуалізація та посилення потреб клієнта. Про що це? Дуже часто з того, що я знаю і бачу по проведеним зустрічам менеджерів, це те, що вони вважають, що якщо в телефонній розмові вони проговорили про потреби клієнта потенційного, так, то на самій зустрічі вони вже можуть переходити одразу до пропозиції. Насправді ні. Те, що ви отримали під час телефонної розмови, може бути всього невеличкою часточкою від усієї потреби клієнта. І тому є завжди така необхідність актуалізувати це ще раз під час зустрічі, бо тут потенційний клієнт може вам розповісти набагато більше, тут він вже вас бачить особисто, вже є більше кредит довіри до вас, якщо вам вдалося встановити контакт, ви отримуєте точно більше інформації. Є можливість і більше часу для того, щоб вам додатковими питаннями це розкрити, так? І, звичайно, щоб посилити потреби клієнта, бо продаж відбувається тоді, коли потреба клієнта є достатньо великою, так? Його біль є достатньо такого великого рівня, вже високого, що він просто хоче вирішити її тут і зараз. І тоді вам буде простіше донести цінність вашої пропозиції. Далі, це може бути просадкою на етапі презентації пропозиції та її цінності, звичайно. Тобто, якщо пропозиція є стандартною для усіх, якщо менеджер ніяк її не адаптує під конкретного клієнта, і адаптує це не завжди про якісь спецумови і взагалі не про них, а це про те, як саме він доносить цінність цієї пропозиції вашому потенційному клієнтові. Чи він при цьому спирається на болі вашої цільової аудиторії конкретної, так? Чи він при цьому підкреслює потреби конкретного цього клієнта, з яким зараз веде комунікацію, чи він посилається на якісь конкретні репліки, які цей співрозмовник озвучив вашому менеджерові. Якщо він цього не робить, то пропозиція є стандартизованою, вона є просто такою універсальною, але вона зовсім не індивідуальна, вона не персоналізована. І це зменшує вірогідність успіху.
Звичайно, це можуть бути просадки на етапі роботи із запереченнями, коли менеджер взагалі їх не опрацьовує, або він не виявляє приховані заперечення, не розкриває їх і не працює відповідно з ними, так? Або він працює з ними неефективно. Ну, або ж це може бути просадкою на етапі закриття на угоду. Тобто зустріч менеджер провів, але жодним чином не стимулював клієнта до покупки, не підвів його до укладення угоди, не оговорив з ним конкретні підсумки, так, цієї зустрічі, конкретні кроки, які подальше будемо робити, терміни, дедлайни, він просто цього не зробив. Відповідно, в цьому випадку також буде конверсія тут низькою. Далі ми аналізуємо конверсію з етапу виставлено рахунок і до етапу вже отримання оплати. Це фінальний такий етап, і нам треба переконатися, що при цьому так, що конверсія тут буде також достатньо високою, бо це ті клієнти, які вже нам дали згоду, тобто тут відсоток відтоку має бути взагалі мінімальний або відсутній. Якщо у нас клієнти не оплачують виставлені рахунки, то цьому можуть передувати такі причини. Перше, це менеджери десь передчасно виставляють рахунки. Що мається на увазі? Тобто рахунок заради рахунку. Насправді клієнт ще емоційно чи раціонально, в залежності від вашого продукту і від особливості конкретного клієнта, як він приймає рішення, тобто він ще насправді не прийняв для себе це рішення. І менеджер просто сказав, ну давайте я виставлю вам рахунок, він у вас буде знаходитись. Так, я розумію, що невиставлений рахунок не може бути оплачений. Це, звичайно, так. Але насправді набагато важливіше вести перемовини таким чином, щоб отримати від клієнта згоду все ж таки на те, що він готовий з вами співпрацювати або купити ваш продукт, і тільки після цього вже виставити рахунок, бо в такому разі вірогідність оплати цього рахунку буде високою. Далі. Співробітники просто не виявляють приховані заперечення та не пропрацьовують їх. Тобто, насправді, чутно по розмовам, по деяким, досить, досить сильно, по інтонації, по реакціям клієнта, що там було певне заперечення. Але, або сумнів, так? Але клієнт його не висловив, він його не озвучив словами через рот, і, відповідно, менеджер для того, щоб не ускладнювати свою роботу, або тому, що він, не помітив цей момент, тому що він там, не знаю, недостатньо відчуває, так, такі от психологічні тонкощі, він просто це обійшов і, знову ж таки, закриває клієнта вже на виставлення рахунку. В тому разі клієнт самостійно пропрацьовувати в себе в голові це заперечення, якось допрацьовувати його він точно не буде. Відповідно, в цьому випадку оплати не буде по результату, але рахунок було виставлено.
Далі, недонесена цінність пропозиції. І тому клієнт, якби він наче і пропозиція йому більш-менш підходить, але якісь сумніви залишились. Він не до кінця, скажімо так, він не до кінця впевнений саме в тому, що це найкраща пропозиція зараз, яка є для нього. Тобто, що немає пропозиції, яка буде ще кращою. В цьому випадку клієнт іде шукати якісь альтернативи на ринку, отримувати інші пропозиції, прорахунки, і в результаті він щось та й знаходить. Далі може бути така причина, що менеджер просто перетискає клієнта. Що мається на увазі? Тобто він його дійсно дотискає вже на те, що ну давайте хоч рахунок я вам виставлю, так, ну давайте все. Але при цьому внутрішньої готовності у клієнта ще не було, і він дав погодження тільки тому, що не міг сказати ні. Як правило, в цьому випадку, як зрозуміти, такі клієнти далі не піднімають більше слухавку ніколи. Ну, хіба що ви телефонуєте з іншого номеру. Не погоджені чіткі подальші домовленості і терміни. Тобто менеджер не проговорив, що там я вам зараз відправляю рахунок, підкажіть, коли ви зможете його оплатити, так? Або чи встигаєте його оплатити сьогодні, або рахунок дійсний протягом 3 днів, так? Після цього ціна може бути змінена. Тобто клієнт сприймає цей рахунок як те, що не підлягає оплаті в найближчий час, що у нього є ще, ну, нагода це оплатити, час оплатити коли завгодно. В результаті він просто десь забігався, він забув, він відклав, а в цей момент хтось інший, просто якийсь інший менеджер з іншої компанії, так, його набрав і здійснив йому продаж тут і зараз. І ще одна можлива причина – це менеджер не контактує з клієнтом, а чекає днями і тижнями, поки клієнт начебто оплатить цей рахунок. Дуже часто це зустрічається також, коли ми виставляємо рахунок, і далі клієнт його там не оплачує сьогодні, не оплачує завтра, не оплачує післязавтра, і менеджер не телефонує дізнатися, чи все добре, чи все в силі, коли клієнт планує це оплатити, виявити сумніви, виявити причини, чому клієнт цього не робить. В результаті з кожним нашим днем конверсія суттєво знижується. Тож, те, що стосується контролю конверсії на кожному етапі воронки, обов'язково заміряйте її, обов'язково порівнюйте ці показники потім місяць до місяця, дивіться, де просадка збільшилась, де навпаки показники стали кращими, аналізуйте, за рахунок чого була або просадка, або покращення, для того, щоб потім впроваджувати правильні зміни. Що стосується виконання плану продажів, це ключовий, звичайно, такий найважливіший показник для бізнесу, це все те, на що ми орієнтуємося, так? І обов'язково важливо цей показник регулярно відслідковувати і тримати руку на пульсі. Тут я вам дуже раджу пригадати або детальніше, так, вивчити про таку модель, я вам зараз про неї дуже коротко скажу, так, це модель безперервного поліпшення процесів.
Цикл Шухарта-Демінга. Так, і звучить він таким чином, це ми по колу рухаємося за чотирма цими пунктами. Перше – це plan, тобто плануємо, далі do, впроваджуємо в дію, починаємо це робити. Так? Далі check, перевіряємо, робимо зріз, так, аналізуємо і act. Впроваджуємо зміни за потреби і далі по колу. Тобто кожен місяць ми рухаємось таким чином. Тобто спочатку ми робимо планування продажів, так, коли ми встановлюємо цільовий показник. Далі do, ми передаємо це в роботу нашим менеджерам, ми доносимо їй цей план, який був поставлений, вони починають свій рух до досягнення цього плану. Так? Після цього ми робимо чек. Так? Для цього нам що потрібно? Нам потрібно відслідковувати і фіксувати оплати, нам потрібно бачити завжди актуальний відсоток виконання плану продажів. І, так, нам, ну, для цього нам потрібно аналізувати причини відставання, чому це відбувається, так, для цього. Далі. І після цього у нас є act, тобто за потреби ми коригуємо наш план дій. Ми коригуємо план і впроваджуємо його вже там з наступного дня, з наступного тижня, максимально оперативно, для того, щоб впродовж цього місяця все ж таки змінити певні дії, які не дають нам досягнути цільового показника, і з більшою вірогідністю все ж таки до нього прийти. Також обов'язково звернути увагу, що має бути комунікація з командою для цього, так? Тобто обговорення спільне результатів, обговорення складнощів, обговорення успішних стратегій, для того, щоб всі рухалися так максимально інтенсивно і результативно досягали успіху. І, звичайно, це має бути все регулярно. Тобто регулярні зрізи показників, регулярна комунікація, регулярна оптимізація за потреби. У вас буде цей чек-лист закріплений обов'язково до цього відео в нашому Telegram-каналі. Ви зможете їм користуватися. Вам не потрібно буде кожен раз заново передивлятися це відео, ви зможете використовувати вже наявні матеріали самостійно або передати в роботу вашому керівникові відділу продажів або тімліду. Бажаю вам успіху і до зустрічі в наступних відео цього марафону.